Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в режимчик, в якому нам треба робити свій парк. Тайкун два називається він. Так, друзі. <clears throat> Все добре. Так, роблю start new game. Ну, бо я в цю гру просто гуляв вже. Наче. Роб, роблю тут отакий атракціон. Тут ставлю отаку штучку, тут отаку, друзі. Так, тепер не треба закривати мені вікно. Тут, тут треба зробити дерев'яні. А, тут треба зробити заборчиком. Так, зробив. А тут нормально треба. Все. Тепер сюди нажимаю все. Skip tutorial. Confirm. Тепер можна сюди присісти, друзі, і покататися. Друзі, тепер тут можна кататися. Так. Ще якийсь атракціон зробив би я. Ого. Друзі, дивіться, яке це велике. Мінус двадцять одна тисяча воно ж. А колесо аж шістнадцять тисяч. А ця штука. А на цю штуку мені хватає, друзі. Друзі, ставлю я цю штуку. Так, ставимо її. Заходимо в пать. Ставимо це, друзі. Заходимо сюди і ставимо таку доріжку сюди. Ось так. Ось так у нас виходить. Тепер я тут зроблю кристали. Класні. Так, кристал, деревко, камінчики. І ще отаке каміння засніжене. Отак у мене зараз усе йде.
Тут я надягну таку штучку, бо, бо вона прикольна сюди. Так, поставили. І ще отаку штуку, де квіти ростуть. Можна. Тут, на жаль, не можна. Якщо б можна було, то я б би радий. Друзі, тепер. Вау! Класні штуки. Друзі, класні, класні штуки. Опа, daily бонус. Ого. Ого, друзі, який daily бонус мені дали. Так. Опа. Опа. Бюргер. Тут буде бургер. Тут будуть цукерки. Тут буде попкорн. Тут будуть всякі ці штуки. Тут будуть гарячі напої. Тут будуть картопля фрі, тут буде морозиво. Тут буде ось таке, а тут буде ось таке. <clears throat> Я б магазини пристав, але вже як буде. Так, тепер ставлю багато доріжки. Багато доріжки треба, друзі. Друзі, я, <clears throat> я повинен досягнути ціль в сто підписників на даний час. Так, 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 так. Так, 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 так. Все. Тепер у мене тут багато місця, щоб ходити. <clears throat> Так, шукаю якісь речі, які можна поставити цікаві. О, тут цікаві речі можна пошукати. Тут цікаві речі якісь можна пошукати. Вау! От така штука класна. Я б її поставив сюди. Та ось сюди. Ось сюди теж я її поставлю. Так. Добре. Добре стало. Тепер атракціони. Спіральна горка. Друзі, спіральна горка. Дивіться, спіральна горка буде стоять у нас тут. Тепер Цінник на неї замість дев'яти доларів у мене буде. <clears throat> Зараз зроблю тільки долар. А, ай, треба англійську зробити. Так. Роблю долар. Доларів воно буде коштувати М три, М тридцять. тридцять баксів буде. Тепер роблю тут вхід і тут. <clears throat> Все, зробив. <clears throat> З- Зараз ро... Мені це не треба. Ось сюди краще поставлю. Все. Нажимаю на це. Нажимаю на е, пач, пач. І роблю ось так та ось так. Все зробив. Тепер у мене гарно. Тепер треба зробити освітлення. Так, освітлення треба зробити, але спочатку я лавочки зроблю. Де в мене лавочки можна зробити? Ось тут лавочки можна зробити, наче. Так. Тут лавочок немає. Тут нема, тут, тут немає теж. Тут нема, тут. Тут вообще щось непонятне. <clears throat> Так, друзі, я б зробив би тут кристал. Десь якийсь. Так, де кристал зробити? Отут зроблю кристал. Лів декілька. От так, от так. Ось так. Ось так. Друзі, в нас <clears throat> дуже добре вже все йде. Так, тепер. Тепер я поставлю де тут три кактуса. Тут поставлю декілька каміння. Тут поставлю отакі дерева. Тут понаставляю камінчиків всяких для розваги. Так, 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 так. Камінці, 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 камінці. Мертві, мертві дерева, мертві дерева, мертві дерева.
Ні, ще трохи. І ми. У мене бабла нема на пальми. <clears throat> О, з'явилось бабло. Ось сюди ще. Добре. Я вже, я вже закінчу. <clears throat> Друзі, і на цьому я буду за- закінчувати. Всім доброго перегляду і всім пока.